Єбать ти штрих! Пацки, дивіться, як тут гарно, блядь. Йоб його. Ай-яй-яй. Братва, всім дай Боже. Коротше. Єдиний коментар в мене був: зроби дальняк на ковіку. Ну, як і просили, сьогодні їбашим на ковіку і на Мінську. Славське. Ну. Хуярим похуй. А я долбойоб шльома не взяв. Коротше, пацки, всім приємного перегляду. Газуємо на ковіку, блядь, в Карпати. По горах, погоцаємо, нахуй, на якусь гору вилізем. Та й таке. Так, пацки, ми приїхали на базар. Залив повний бак. Дивіться, вже на ковіку обкатка пройдена. 1255 км вже проїхав. Виїжджали з дому, було 1230. От, йдемо зараз купимо масло Валіку. Валіка щось, бляха, Мінськ душиться на четвертій передачі. Суто не їде зовсім. Хуювато, хуювато. Їдемо тако, блядь, по тому китайському спідометру 60 км на годину, то взагалі параша. Ми виїхали 11 година ранку, дня ніби. І цей. Та до 9 ми встигнемо вернутися, до 9 вечора встигаємо вернутися спокійно. Валік вже, блядь, здав на права, приймає вітання в коментарях. Во прям недавно. А, <laughs> вчора. Ну, в мене ще досі нема прав, нахуй. Ну я роблю, пацани, роблю. Ще хотів вам, пацки, сказати, що на ковіку їздить Антончик. І він його тримає не в мене в гаражі. І просто подивіться, як в нього на подвір'ї мухи серять, блядь. То пизда нахуй. Ковік був весь в мухах, він же помив трошки. Так, набір інструментів є. Я надіюся, ковік не поламається. Ну він підготовлений. Ланцюг змастили. Дивіться, як резина вже за 1200 кілометрів вже резини майже нема. Кепсько, кепсько. Так. Крутим. І їдемо.
Заїхали на таку точечку. Все, зараз моцну едіта. Тут во вже Львів, пацики. От високий замок. Тут во вже Виннички. Гори, полонини. Все, знімаємо едіта. Коротше, заїхали на заправочку. Ковік з'їв 2 літри за 60 кілометрів. Ви вже, пацки, напевно, давно такого не бачили. <laughs> Як розбавляють масло. Я, ну, ні, я по собі суджу. Я вже таким не маюся десь рік точно. Може, більше.
Блять.
Треба було бензин налити в пляшку. Бам-бам-бам, помішати. Ні?
О. Це сильніше.
А де взяти того?
Десь треба шукати когось. Хто продає.
Майже Карпати. Пацики, ми у Львові, на ковіку і Мінську, нахуй, я на ковіку без прав. Ну, Валік легальний, легальний вже. Ну все, ми до Львова не їдемо, ми їдемо на Стрий, нахуй. Що, Валік заїбався?
Вже трохи да.
Мене тиво сидіння вже починає кумарити. Дивіться, ми проїхали 100 кілометрів, срака вже болить. Була поліція взагалі пофіг, ніхто не чіпає, два екіпажі стоять, базарять про своє, та й похуй. Не дивляться, що номерів нема.
Вже помалу починаються гори бути.
Ну, та вже такі полонинки файні. То перекусили, Валік поїхав. Я зараз буду його доганяти акуратно. Ультра жарко, пацани. Ой-ой-ой, просто руки мокрі вже. Плюс 30, блядь. На сонці може і більше. Коротше, печем десь в тіньок станем. Стали на юпічишці. Перекуруємо. Ті очі, піздець, я їбу. Валік десь пішов. Я собі легенько смалю. Що нам ще лишилося? Десь 50 кілометрів. Десь тако, може, за один підхід вальнем. І все, і будемо вже чилити, на якусь гору лізти.
My heart is a ghost town.
Але пацки, подивіться, як гарно. <laughs> Що, сцепление вторая и побежали, побежали.
To back, to back to you. I don't wanna fall right back to us. Maybe you should run right back to her. I don't wanna go back, back to. Took a long time, breaking muscle down, building muscle up, repeating it. Took a long time, breaking muscle down, building muscle up, repeating it.
О, то рівно від того моменту, коли я залив повний бак, пройшло 100 кілометрів. Зараз дізнаємося, скільки він по трасі з'їв. 95 євро плюс. Так, пацачки. Залив 3,7 літри, блядь. Ковік мене радує. То на сотку. І то я вже трошки навалював. Вже обгони, всяка тема. Отак, пацки, ми вже на сколе. На БРСМчику. Зараз ще валік заправиться і треба зарядитися. На БРСМчику трошки кидаємося на зарядку. І зараз будемо летіти в якусь гору. Треба шукати щось. Або в Славське летимо. Підцепили ми братіка на скутері. Коротше, зараз каже, покаже нам, куди можна зганяти, по яких горках, блядь, якась така двіжуха, блядь.
Тьотя хоче дядю, тьотя хоче крепкого солідного дядю, тьотя на заряді. Цієї ночі в тьоті все буде в шоколаді. А ці підбори окупили себе в першу годину. Вона вкладає в себе ніби в дорогущу машину. Вона хоче мужчину. Ця тьотя хоче мужчину. Тьотя хоче дядю.
Просто тип на скутері нахуй каже: газ, блядь, в ендуро, курва. Диви, як їбаше. Так, валік на Мінську, блядь, не впаде. Їбать, він вилетів. Так, ковіка тако положив. Давай тебе попхаю різко.
Ні, а можеш якось зад вирівняти йому? Він туди скотився. Бля, чекай, гілка в колесі.
Але ти їбашиш, я хуєю.
Знаєш, я їбашу як дурний?
Ну?
Чого?
Ні, тут на таку горку, блядь, я не знаю.
Скутером, блядь, чувак, я сам з нього вахую.
Хорош.
Ого, я боком пішов. Ендуро на Мінському. Єбать ти штрих, нахуй! Ти собі гониш, блядь. <laughs> Зараз би валік в річку їбанувся. І зараз буде вид на річку. Можливо, без дерев. Ай-яй-яй, як мені подобаються ті Карпати. Блядь, Карпати по-любому треба приїхати ще раз. Не на 2 години, а, блядь, на пару днів.
Цієї ночі в тьоті все буде в шоколаді. А ці підбори окупили себе в першу годину. Вона вкладає в себе ніби в дорогущу машину. Вона хоче мужчину. Ну, ця тьотя хоче мужчину.
Хуя собі, блядь.
Тьотя хоче дядю.
Пацки, дивіться, як тут гарно, блядь. Йоб його. Ай-яй-яй. Дивіться тут.
Мужики танцюють.
Та я в Дніпро стоїть.
Бажання пити буває не завжди. Зранку охота напитись води. Запах із рота, в желудку штіль, а в голові ще берхає вчорашній хміль. В думці лиш одне, навіщо я бухав, і не пам'ятаю.
Вау.
Я їбу. Валіка ланцюг проскакує просто люто нахуй. Як він далі їде, блядь.
Їдемо добре, ще їхати 2 кілометри тут туди їбня. Я вже так заїбався, нахуй я сюди поїхав.
Включи передачу. Що ж, пацанчики, чуєте цей звук? Ми вже прибули, йоу. Це було складно. Я спотів. З Мінська всі масла вилазять, каже Валік. Валік вже пішов. Йдемо, спускаємося. Гарно, пацики. Моршинська нахуй. Дуже довго сюди їхали. Це 4 кілометри, а по часу зайняло десь півгодини. Ну реально нормально. Да блядь, не стяй в річку нах. Коротше, отакий водоспад. Гарний, мені подобається. Зараз відпочиваємо, куримо і їдемо додому, бля. Бля, пацки, ще треба по-любому приїхати в Карпати і вилізти на якусь гору люту.
Або на Говерлу вже поїхав.
Та, от на Говерлу я би хотів теж.
Але то вже значок.
Ну. Коротше, Валіка сьогодні піздець пригоди. Там чуть з пагорба не злетів. Там в річку чуть не в'їхав, <laughs> чуть його машина не йобнула. Коротше, весело. Коротше, ми зібрались. Все, будемо вирушати додому. Валік їде. Все, я зараз запускаюсь і теж їду.
And I had a lot of love for the cops before they got here. I'm headed home. I told you so. I told you so, so why are we not moving no more? I'm headed home. Let them know. I said I'm going.
Блять. <laughs> Ти видів? Пизда, я вже втомився нахуй.
Я вже теж не можу, ледве їду.
О, сука. Треба якоїсь кави взяти. Коротше, взяв каву. Щось дуже мені важко їхати. Зараз кидаю на зарядку телефончик і віддихаю трошки. Так, пацки, трохи вдягнувся, бо вже холодно. Все, їдемо в Стрий і вже на Львів. Так, то вже, певно, моя остання заправка. Нам ще залишилось менше сотні. Так що я ще лишу в баку 3 літри, бляха. Курва, та кришка дебільна нахуй. А йди. Без кришки їду нахуй з пляжу.
Я там на червоний проїхав, нахуя.
Так, пацики, проїхали 300 з хуйцом кілометрів. Нам ще 50 плюс-мінус. Так. 300 з хуйцом. Зараз їхали, що на 70 кілометрів без зупинок.
Та, без зупинок. Вже додому швидше.
Взагалі похуй, сука, жарко, жарко. Що, пацки, кажете, вам Мінськ більше подобається, ніж KOVA Advance?
Так. Старичок легенда.
<laughs>
Наша.
Мінськ ліпше.
Що?
Мінськ, що не був в Карпатах, 400 кілометрів майже проїхали.
Ми майже вдома. Проїхали 360 кілометрів.
Мінськ доїхав, кажу.
А, Мінськ доїхав взагалі ідеально. Кові не відригує. Все заєбісь. Кові мені, блядь, запав в серце. Але курва, срака болить, страшно. І того, блядь, хитає нахуй. Що, де ми ще поїдемо?
Додому спати.
Ага. Добре тоді, все, давайте.